Доню, колись ти можеш відчути, що залишаєшся сама. Важко читати, вибачте. Кажуть, вода допомагає. Що навколо тебе утворюється порожнеча. Це так, наче увесь світ відступив. Не бійся цього. В твоєму житті будуть моменти, коли тобі доведеться піти від усіх. Лишитися на самоті, для того, щоб відстояти свої цінності. Тобі буде важко. Здаватиметься, що проти тебе весь світ. Тоді згадай мої слова. Не зраджуй себе. Не бійся бути незручною в цьому світі підлості та брехні. І якщо весь світ іде на тебе війною, значить, ти прямуєш правильним шляхом. Як би важко тобі не було, не погоджуйся на компроміс. З собою, зі своїми цінностями. Нелегко плисти проти течії, але потім легко залишатися собою. Ти маєш жити так, як хочеш ти, а не так, як цього би хотіли інші. Люди живуть у світі своїх упереджень, фантазій, помилок, у комфортному світі, в якому справжність дуже легко підміняється вигадкою. В англійській мові є певний тип слів, який називається irregular verbs. Чомусь у нашій мові вони називаються неправильні дієслова, хоча irregular – це зовсім не неправильні. Воно має інше значення. Ось ця відмінність у перекладі і засвідчує нашу різницю світосприйняття. Те, що ми називаємо неправильним, насправді таким не є. Воно просто не шаблонне, таке, яке не вкладається в загальноприйняті рамки. Тож створюй свої правила, будь особливою, неординарною і завжди залишайся irregular. У такі моменти тобі доведеться просто спостерігати. Спостерігати за власним життям. Інколи я наче завмираю, як глядач у кінозалі. Даю подіям пройти крізь себе, як би важко мені не було. Це необхідно прожити, відчути кожну емоцію, яка виникає у тебе всередині, а тоді відпустити її. Пробач мені, донечко. Минуло майже 2 роки війни. І я зрозумів, я не можу бути водночас найкращим, люблячим татом і віддавати себе допомозі іншим. Я спостерігаю, як ти ростеш, але тільки завдяки відео. І в ці моменти я не поруч. Гірка правда в тому, що зараз якраз той період, коли я мав би бути з тобою щодня, коли я тобі найбільше потрібен. Бо тоді, коли тобі виповниться 18, більшість часу, який ми могли би провести разом, залишиться вже позаду.
Усе, що чекає на мене далі, це періодичні зустрічі. Вже не буде спільних родинних вечорів і сніданків разом. Ти збудуєш своє життя, створиш свою родину, і найдорожчим ти ділитимешся з іншими. Я стану частиною твого минулого, твоєї історії, і мені доведеться шукати нові сенси і дороги. Я вже не буду серцем твого всесвіту. Тобі більше ніколи не буде 2, 5, ну зараз їй вже 8, або 8 років. Ми не засинатимемо, обійнявшись. Але ти завжди будеш моєю найріднішою. Не думав, що так буде. Я чіпляюся за спогади, у яких ми разом подорожуємо або граємося, відпускаючи тебе поступово. Усі мої сили вичерпуються тут, на сході країни, на випаленій і зруйнованій землі. Уві сні я приходжу до тебе, і майже щоночі ми з тобою розмовляємо. Я обіймаю тебе вранці і знову йду. А коли ти прокинешся, я знову буду далеко. Так далеко, як ніколи. Десь на іншому боці країни, з іншими людьми, яким я потрібен, де від мене залежить так багато. Той інший я. Турботливий, ніжний тато, сором'язливий, він десь заховався всередині. Йому немає що сказати. Його все менше, а війни навколо все більше. І як би важко тобі не було, я з тобою поруч. Хоч так далеко. І якщо тобі здаватиметься, що ти залишаєшся одна, але весь світ проти тебе, і навіть тоді ти не будеш одна, бо я завжди з тобою. Десь так.